Вибух на одному з підприємств міста пролунав учора близько восьмої години вечора. Його потужність відчули мешканці багатьох районів. За кілька годин інтернетом почали ширитися фейки щодо забруднення повітря в місті. Начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін на сайті Полтавської О В А повідомив, постраждалих немає, на місці працюють усі відповідні служби і з'ясовують обставини події. Сьогодні на сайті Кременчуцької міської ради оприлюднена інформація про те, що за результатами вимірювання радіаційний фон не перевищує допустимий рівень гамма-випромінювання.
Моніторингові спостереження проводилися за допомогою трьох стаціонарних постів, які знаходяться в межах молодіжного та на перетині санітарно-захисних зон підприємств північного промвузла, а також за допомогою пересувної муніципальної екологічної лабораторії. Стаціонарні пости здійснюють цілодобове спостереження та показують зміни якісних показників забруднення атмосферного повітря. Рівень забруднення за всіма показниками відмічений нижче гранично допустимої концентрації максимально разової, тобто перебувають в межах норми. За жодними показниками перевищень виявлено не було.
За даними лабораторії спостережень за забрудненням атмосферного повітря Кременчука, показники всіх сполук та матеріалів у повітрі перебувають в межах норми. Довіряйте лише перевіреній інформації. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.